Склянка, серветка, прозора ємність з водою. Серветку складаємо в декілька раз та кладемо в склянку. Утрамбовуємо. Перевертаємо склянку і опускаємо в ємкість з водою. Мабуть, папір намокне. Виймаємо. Нічого подібного. Папір зовсім сухий. Як таке може бути? Не дивлячись на те, що ми не бачимо повітря, він має об'єм і займає простір, як будь-яка речовина. Коли ми занурюємо склянку у воду, вода намагається потрапити у склянку. При цьому повітря трішки стискається, але все одно займає достатньо місця для того, щоб вода не потрапила на серветку.